А скажіть мені, будь ласка, як зветься наш дитячий садочок? Як зветься дитячий садочок?
Веселка.
Веселка, так. Сьогодні ми з вами зробимо справжню веселку, але не на небі, а у нас у склянці з водою. Але спочатку давайте зануримося в походження такого явища, як веселка. Існує легенда, що веселка – це шлях до неба, велетенський міст, по якому сходять на землю янголи. Але насправді веселка – це сонячні промінчики, які зломлюються та відбиваються в краплинках дощу. Виникає веселка лише тоді, коли одночасно світить сонечко і йде дощик. Або після дощу. На землі ми бачимо лише частинку веселки, але якщо на неї поглянути згори або з літака, то можна побачити все цільне коло. Якщо краплі великого розміру, веселка яскрава. Якщо вони дрібні, веселку видно погано. І якщо зазвичай ми бачимо веселку у небі у вигляді кольорової дуги, вона може утворюватися і в фонтані, і в серпанку водоспаду. Отже, ми з вами з'ясували, що веселку можна побачити тільки після дощу, коли яскраво світить сонечко. А скажіть мені, будь ласка, як зветься наша група?
Капітошка.
Капітошка. А що таке капітошка?
Кашова писана.
Казковий персонаж. Чого утворена капітошка?
Води.
Так, капітошка утворена з води. Капітошка – це краплинка води. І сьогодні ми з вами подивимося, як може рухатися по серветці вода. Для цього досвіду нам потрібна вода у склянці, бачите, яка у нас? Серветочка, звичайна серветка та наші улюблені скетч-маркери. А якого кольору ми візьмемо скетч-маркери для нашої веселки, як ви гадаєте?
Червоний. Помаранчевий.
Помаранчевий.
Жовтий. Зелений. Какой?
Так, блакитний.
Синій. Фіолетовий.
Так, діти, це кольори веселки. Спочатку згадаємо віршик про розташування кольорів у веселці. Чому пан жабу з'їв? Бо страва французька. Беремо серветку і достаємо червоний колір. Де червоний колір? Так, беремо червоний колір, відкриваємо і малюємо маленьку краплинку. Ось тут. Давай. Помаранчевий. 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 Молодець. Відкривай, малюємо. Рядышком. Ось тут. Ти беремо жовтий. Малюємо жовту цяточку. Зелений. Так, відкриваємо. Беремо.
Малюємо зелену цяточку. Синій. Синю цяточку. Ближе к зеленому. Фіолетовий. Відкривай. Все, усі кольори намалювали. А зараз занурюємо серветку у склянку з водою і дивимося, що стається далі. Діти, що змінилося? Вода, піднімаючи по серветці, окрашуючись в кольори нашої веселки, створили веселочку, так?